Цей пакет настільки величезний, що ми всі у небезпеці. Дівчата, ви на поготові? Це добре, тоді я починаю. Ох, яка ж величезна паличка! Але поки що я не відчуваю сильної гостроти. Гадаю, можна продовжувати. А, от почалось. Я буквально закипаю. Дівчата, мені страшно. А! Без паніки, у нас все під контролем. А! Ні, все, стійте, годі. А ми боялися. Дай п'ять, Шейло. Які ж ми молодці.